Бути першим завжди важко. Для цього потрібна мужність. Саме таке значення має ім'я Андрій. І саме так звали простого галілейську рибалку, якому судилося стати першим апостолом Христовим. Понад усе він шукав Бога. Тому, коли почув проповідь Іоанна Предтечі, пішов спочатку за ним. Але одного дня Іоанн, вказуючи на Ісуса, промовив: «Ось Агнець Божий». Того дня Андрій зустрів Месію, на якого чекав усім серцем.
Згідно Святого Письма, Андрій – це перший учень Христов, який повірив Ісусу Христу, повірив спочатку своєму вчителю Іоанну Крестителю, який сказав про Христа, це Агнець Божий. І він зразу ж, коли його побачив, він пішов за Христом Спасителем. Але як любляча людина, яка любить і своїх рідних, своїх близьких, він привів до Христа Спасителя і свого рідного брата Сімона, якого ми знаємо як апостола Петра. І ці два учні вже ніколи не відходили від свого божественного вчителя і послідували за ним навіть до кресних страдань.
Церковні історики стверджують, Андрію випала проповідь у країнах Причорномор'я і Скіфії. Саме так в першому столітті нашої ери звали землі, на яких зараз живуть українці. Пройшовши гирло Дунаю та узбережжя Чорного моря, Андрій з учнями дістався Дніпром того місця, де тепер стоїть Київ. Роздивившись навколо, апостол промовив: «На цих горах засяє Божа благодать, буде велике місто, та Бог влаштує тут багато храмів». Андрій піднявся на ці гори, поблагословив їх та поставив великий хрест. Саме на цьому місці, за переказами, височіє нині Андріївська церква.
Скрізь, де бував Андрій Первозванний, з'являлися християнські общини, будувалися храми. І останнім місцем, де лунав голос Андрія Первозваного, це були, були Патри. Тут він прийняв мученицьку смерть через хресні страдання. І ми до цього часу називаємо цей хрест Андріївським.
Вшановуючи нині першого, хто отримав високе звання апостола Христового, спробуймо успадкувати головні чесноти святого Андрія Первозваного: величезний запас любові до ближніх, духовну мужність та непереможне бажання зустріти у своєму житті Бога.